Казка про пригоди цукерок у Карамельному місті. У далекому і смачному Карамельному місті жили цукерки. Не просто собі лежали в коробках, а мали свої будиночки з шоколаду, парки з мармеладу і навіть школу, де навчалися молоді солодощі. Головні герої цієї казки – Трюфелька, Мармеладик і Карамелько. Вони були найкращими друзями і завжди потрапляли в пригоди. Одного разу до міста прилетіла страшна новина. Хрумтик, злий сухарик, вкрав головний кристал смаку, що робив усе місто солодким і яскравим. Без нього шоколад почав танути, льодяники тріскати, а мармелад став липнути до асфальту. «Ми мусимо його повернути!» – вигукнула Трюфелька. Але він сховався в сухарській пустелі, де ніхто з нас не був, додав переляканий Карамелько. Тим більше ми маємо вирушити туди, усміхнувся сміливий Мармеладик. І от у солодких рюкзачках з зефіром і маршмеллоу друзі вирушили в дорогу. Вони пройшли через Лимонадну річку, де їх зустріли бульбашкові риби, пробралися повз печиво-горіховий ліс і навіть подружилися з добрим пончиком-стражем. Коли вони нарешті дісталися лігва Хрумтика, виявилось, що він не був злим. Просто він був самотній і хотів, щоб хтось його помітив. «Якби ти попросив, ми б запросили тебе на свято смаку», – сказала Трюфелька. Хрумтик зніяковів, поклав кристал назад і вперше в житті усміхнувся. Того ж вечора в Карамельному місті було велике свято. Всі смаколики танцювали, а Хрумтик пригощав гостей своїми фірмовими солоними снеками. І з того часу він став почесним громадянином міста, єдиним солоним мешканцем у царстві солодощів.